Привіт. Всім привіт. Хочу вам показати, як правильно збирати гриби. Гриба небагато сьогодні є. От дивіться. Зазвичай от такі осикові гриби ростуть в траві. Або десь так. От дивіться, от тут грибочок. Тут є. Беремо його так. І викручуємо або в одну сторону, або в другу сторону. Бачите, от грибочок у нас є. Далі. <clears throat> Наступний. Така же математика. Бачите, або в одну сторону, або в другу сторону. І ні в якому разі ми тут його не притинаємо. Другий грибочок є. От стільки там з нас збирав. <clears throat> Далі. Що це? То теж цікавий момент. Якщо ви знаходите от такий гриб, <clears throat> то же саме ми його викручуємо. Він старий і досить таки, ну, не дуже пригодний для того. Беремо. Вроді він і чистий, да? А може бути ще старіший. Отак беремо і розкидуємо по цьому. Отак. Бачите? І порозкидували. Ми виконуємо <laughs> роль білочок. Опа, туди його. От ще туди. І вже ми фактично розсадили, збільшили грибницю. Так що дякую за увагу.